Киянка Соня – майстер з виготовлення вітальних листівок. За освітою Соня – дизайнер. Після навчання дівчина працювала в агентстві з просування в соціальних мережах, а у вільний час малювала. Власний бізнес дівчина розпочала несподівано, приблизно шість років тому.
Друзья начали подначивать, что, мол, а что ты в стол рисуешь, что ты нам картинки только дашь, давай открытки.
Перше замовлення підкинула подруга – триста листівок.
На тот момент мне казалось, что триста – это именно очень мало, но это на самом деле очень много для начала.
Кошти Соня витрачає лише на поліграфію. Вручну малює ескізи, малюнки оцифровує, доробляє за допомогою комп'ютерної програми та здає у друк. Тож великих капіталів в бізнес дівчина не вкладала.
Я работаю на своей работе там, с утра до вечера там, за зарплату с трудовой книжкой, там, дизайнером, графиком. А дома я рисую или, ну, там, на выходных делаю макеты.
Реалізує товар майстриня в основному через магазини. На адміністрування сайту, каже, немає часу.
Мне легче, чтобы вы пришли классные ребята, взяли у меня открытки под реализацию и классно мне их продавали. Вообще удобно. Очень благодарна, руки целую.
А от тридцятирічна Тетяна ще три роки тому мала декілька точок з упаковки подарунків і не думала про вітальні листівки. Першу створила випадково, заради конкурсу.
Как-то из подручных материалов, из того, что было дома, э, сделала открытку с каким-то пухом, с какими-то камнями, вот то, что было, и, и выиграла приз.
Після цього Таня і вирішила створювати їх для продажу, але листівки дівчина не малює, а збирає з кольорового картону, стрічок та різних аксесуарів. Спочатку усе виробництво з необхідними інструментами розмістилося вдома.
Вначале это были небольшие такие там дырокольчики, какие-то небольшие наборчики с бумагой, э, какие-то ножнички. То, что не мешает. Вот дома оно аккуратненько, красивенько стоит.
Та згодом листівки ставали складнішими, а партії більшими. Тож тепер Таня винаймає великий офіс в центрі міста, а в її команді вже сімнадцять дівчат-майстринь. Більшу частину листівок Таня продає через інтернет.
Пока не было сайта, те клиенты, которых я могла привлечь самостоятельно, просто заехав к ним и предложив наши открытки, их было недостаточно для того, чтобы покрывать расходы на офис, на вот те же материалы.
Тож, аби розпочати робити вітальні листівки, не обов'язково бути художником. Перші невеличкі партії цілком можна створювати вдома. Інструменти для цього можна знайти в будь-якому канцелярському магазині. Дуже важливо обрати якісний папір. Не варто економити, адже листівки можуть виглядати дешево і не зацікавлять покупця. А головне, кажуть майстри, потрібно визначитись одразу, як будете продавати готові листівки. Це можуть бути магазини, власний сайт чи сторінка у соціальній мережі, або ж спеціальні ярмарки. Такі проводяться майже у всіх великих містах України по вихідних.